Вірш Лідії Віцені «Розмова із твоїм портретом» читає Галина Дроб'язко.
Лідія Віценя «Розмова із твоїм портретом». Епіграф. Добрий вечір, моя одинокосте, наодинці лишаємось знов. Ліна Костенко. Абрикосовий цвіт обліпили й спалили сніги, і вечірня свіча не зігріє ні руки, ні душу. Стереже мої сльози твій погляд з портрета, благий, як Господнє тепло, бо благий тільки Бог, непорушне. Відпустити тебе і не плакати вчать мене всі, та ніхто не навчить абрикосовим цвітом ожити в цій холодній весні, в цій одвічній воскреслій красі, на порозі Великодня холодно завше в цім світі. Добрий вечір, кажу, у самотності тиша глуха, наодинці з нею ще хочеться дива й невіри, і цю тишу, в цю свічку, в цей біль, в ці сніги, і нехай, і нехай би було не по вірі мені, по невірі.
Вірш Лідії Віцені «Розмова із твоїм портретом» читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!